Друзі, я вас вітаю з поверненням на мій канал. У мене сьогодні для вас цікаве відео. Поговоримо про команду сезону, яка буде вже в цю п'ятницю в пак, а саме з Ла Ліги. Також про контент, який буде виходити в плані СБЧ, а саме СБЧ на ікон, який EA Sports обіцяють випускати кожного дня. Подивимося, які ікони теж вже злиті в тому самому Twitter. Поговоримо про команду ТОТСів з Бундесліги, які виходять з паків уже в цю п'ятницю, які карти мають потенціал, можливо, якісь інвестиції. Про ТОТСи Саудівської Аравії, про ТОТСи МЛС, теж є свого роду зливи. Все глянемо рейтинг обов'язково, тому що він може бути теж цікавою інформацією, теж цікавою інвестицією в найближчому майбутньому. Тому, друзі, протискайте лайки, коментуйте це відео і також підписуйтесь на канал. Розпочинаємо. Друзі, ну а спонсором цього відео виступають мої партнери з UT-Coins. Зараз у нас період тоців і монетки мають найважливіше значення, можливо, навіть в цілому році. Тому, якщо ви зацікавлені в купівлі монеток, ви можете звернутися до моїх партнерів. По промокоду Trade Master вас буде очікувати 5% знижка. Операція відбувається за 15 хвилин від моменту замовлення монет. Ну і, само собою, гарантія від бану у вас є. Я ще раз нагадаю, я їм продав 57 мільйонів, бана немає, гроші отримав, питань немає. Також, якщо вас цікавить продати монет, так як це і зробив я, теж є опція продажі за 3 дні, там курс чуть повище, і за 2, і за 1, там курс понижче, тому якщо у вас немає терпіння, то можете вийти тут. Якщо у вас є більше терпіння, інвестор вдовгу, так, то можете через 3 дні продати. Я продавав за 3 дні. Так? Теж, коли ви хочете оформляти чи купівлю, чи продаж, обов'язково зверніться, тут є онлайн-чат, напишіть їм, що ви з України, і ви, наприклад, чи з іншої країни, обговоріть варіанти отримати гроші або заплатити, вони вам пояснять, який найбільш вигідний саме для вас варіант. Також, якщо вам цікаво і зручніше написати їм в Фейсбуці, є посилання на Фейсбук, в Twitter посилання на Twitter, в Instagram є посилання на Instagram. Тому, хлопці, успіхів. Всі посилання на моїх партнерів будуть в описі до цього відео. А з чого ми з вами розпочнемо? Напевно, що саме з СБЧ контенту і в розділі Live, коли я останній раз вам показував, то не було ні Ромеро, ні Гріфо. Ці дві карти, в принципі, з собою такого нічого цікавого і не представляють. Ну, крім того, <laughs> що якщо у вас, наприклад, є багато непотрібного фодеру, ви можете отримати ще один фодер, 92-й цього разу, хоча ціна збірки доволі недешева. Сьогодні ми отримали Рафаеля Герейро. Мені ця карта подобається в тому плані, що я грав за його гравця місяця, в нього є позиція центрального півзахисника, і він мені там зайшов. Особисто мені, тому якщо ви хочете його в склад, я думаю, це може бути непогана карта. Єдина проблема – це вартість цієї збірки, і вона десь, здається, в районі 150 тисяч, і це, як на мене, дорого. Був би він на маркеті, <laughs> ця карта коштувала б, напевно, тисяч 30. Тому Ніколи не знаєш. Ляпорта, Ройса я вам вже показував. Сьогодні ми з вами отримали також СБЧ на гарантовано Тотса з Бундесліги і 83-й, і 86-й плюс Тоц. Дуже дорого. Чесно, дуже дорого. Ну, кажу, якщо у вас прямо нема де діти рейтинг, можете засунути. Но дуже багато гравців в цій команді коштують взагалі копійки, тому я вирішив особисто не збирати. Ну і тот Саудівський Аравії, який вийшов у нас вівторок. Тут все простіше. Тут 84 рейтинг. Я зібрав на своєму другому аккаунті, мені випав 90 рейтинг Інгало, чи як називається, тому, ну, в принципі, не окупився. На рахунок, що в нас нового? Ми сьогодні отримали дуже цікаве СБЧ, я вже його зібрав. Це СБЧ, де є інформ для продажу з рейтингом 81+. Ось, тому він доступний всього лиш раз, він не повторюється, але давайте попробуємо наш успіх. І, можливо, нам пощастить, і випаде хтось інформів, хто не коштує мінімальну вартість, хто не є, умовно, 81-м. І так, що в нас такого? Що бачимо, Франція, лівий вінгер, і це у нас супер! <laughs> Я не знаю, для чого це EA Sports випустили, але, ну, <laughs> мінімалка, так? Ну, скоріше за все. Так, ну, ви все зрозуміли. Хлопці, тут, ну, мені не пощастило. Хто вам випав в цьому паці, якщо є хороші якісь карти, які ви зловили, теж напишіть про це в коментарі. Вчора дуже сильно вмерли карти саме від того, що ми отримали пак. Здається, він коштував 60 тисяч. Його не бачу я. Напевно, він вже закінчився. І в тому паці в нас був пік з гравцями з Бундесліги, саме 83+, здається. І через це маркет тоців Бундесліги дуже сильно впав. На чому я особисто трейдив, я втратив десь мільйон за останній тиждень, ну, за останні навіть 2 дні, через те, що я дуже неграмотно зайшов в ці карти, також із них не вийшов, коли потрібно. Кажу, вівторок ми отримали це СБЧ, маркет сильно почав падати, ну, втратив там 30%, 40% навіть на деякі карти. Я вирішив закупитися, я подумав, можливо, продам overnight, але потім почався матч Ліги Чемпіонів, я з карт не вийшов, поїхав на роботу, потім повернувся, вечором глянув на ціни і просто печаль. Сьогодні ціни трішки відскочили, зараз вони ще вище, ніж я продав, але в кінці кінців я взяв великий мінус, ну і в принципі буду рухатись далі, буду надіятися, що я відіб'ю на тоцах Ла Ліги те, що я втратив на Бундесі. Оце в плані мого трейду, умовно, за останні дні. Я майже, ну, досить пасивний зараз на маркеті. Але буду продовжувати, звичайно, трейдити, це обов'язково. Дивіться, на рахунок На рахунок того, що ми зараз маємо. EA Sports затупили. І сьогодні, ну, далі в дану секунду, це у нас середа, вони додали ТОЦи з Ла Ліги в паки. Я не знаю, як воно працює. Я не розумію, як компанія настільки серйозним бюджетом такі фейли робить. Но бачите, люди ловлять тоців, ТОЦи з Ла Ліги. І вже є стати їх офіційні. От у нас Грізман так виглядає. Так у нас виглядає Лука Модріч. Так у нас виглядає Роберт Левандовський. Якщо ви не бачили ще, я не знаю, думаю, в Twitter багато з вас сидять і, в принципі, бачать якісь стати на цих гравців. Ну, отак у нас виглядає Терштеген. Ну, от і знову Моліна той самий, так? На рахунок повного зливу із всієї команди, гравців, яких зловили, тому що, ну, люди всі викладають свої, скажімо так, карти, які вони отримали. Дуже часто люди їх ловлять саме в логіні. Daily login, там де 81 2, так? Два гравці з рейтингом 81+, за Daily login, і саме в них людям сипало сильно. Ось, 97-й Модріч, 97-й Левандовський, 95-й Педрі, 94-й Грізман, 94-й Терштеген, 93-й Льоренте, феноменальні стати, це в нас майже Горецька, так? Алекс Бальде, Меріно, Вальверде, Хаві Галан, Вега, Моліна, Фекір і Давід Гарсія. Не злили ще статів Бензема, Вінісіуса, Мілітао, Кунде. Тобто їх, в принципі, в ком'юніті з тих людей, хто там постить в Twitter, ну, таких не знайшлось. Но ці карти вже офіційно ми знаємо, що будуть. Тому така от команда. Що ви думаєте про цю команду? В цій команді я можу зразу побачити, що є просто шалений центр поля. Дуже багато гравців центра поля, це навіть дивно. Ось, в плані захисту видно, що всього лиш Мілітао як хороший центральний захисник, я думаю, Кунде буде правим. Ось, тому, ну, ця команда не сказав би, що у нас збалансована особливо. Ось, да, буде Терштеген, хороший воротар. Також ми не бачимо флангів, тобто немає ні правого вінгера, ні лівого вінгера, хоча Вінісіус це може, ну, буде лівим, само собою, але Вінісіус, ну, карта настільки буде дорога, ну, що, ну, <laughs> я думаю, що якраз фланги можуть спрацювати. Але з інформації, яку я чув, це те, що Караско буде в СБЧ, і також Рафінья з Барселони буде в СБЧ. Це те, що я чув. На рахунок ще одного зливера, це у нас FIFA Румунія, він же нам скидує карти саме гравців, які будуть в цю неділю в паках, це гравці з МЛС, це Вагнер, Мухтар, парочка з німців, Ферейра, Друзін, напевно, що так читається він, Альмада, Карлос Вела, Глес, боже, якийсь Глеснес, хлопці, дуже погано читається в 11 вечора, ну нічого, Блейк. Ну і в принципі це така от команда, ну одним словом, багато фодера буде. І причому високорейтингово, скоріш за все.
Тому будьте готові. На рахунок СБЧ на ікон, тому що теж досить цікаві вже є дані. З того, що ми чули, можливо, в цю п'ятницю ми побачимо зразу СБЧ на того самого Рональдіньо в праймі 94-го рейтингу. Так? Це у нас Рональдіньо, його зразу всі дуже сильно чекають. Через це сам Рональдіньо на маркеті впав з 4,5 до 3,5 мільйонів, тобто він втратив мільйон на паніці. Також, з того, що ми чули, це у нас повинен бути Рональд Куман. Також я чув, що повинен бути Клод Макелеле. Також я чув, що повинен бути той самий Пушкаш FUT Birthday. Тобто в нас реально, от той самий Макелеле, в нас реально багато контенту, який, ну, агресивний. Ми давно не бачили СБЧ на ікон, тому я думаю, рейтинг позитивно дивиться на ці СБЧ, тому що ви багато ловите, ну, фодеру, одному слову, і вам немає куди його засунути. Ви засовуєте в якісь піки на героїв, які вже взагалі не актуальні. Ми засовуємо в СБЧ там на ікону. Я зловив, хлопці, я зловив на своєму аккаунті Рікельме, праймового Рікельме. На другому аккаунті своєму я зібрав, я зловив Prime Russia. Це трагедія. Тобто ми збираємо рулетки, ми зливаємо свій рейтинг на абсолютно мертві карти. Тому я думаю, на кейс рейтинг може спрацювати через те, що люди реально захочуть зібрати і Пушкаша, і того самого Рональдіньо, і навіть, ну, Макелеле теж виглядає не настільки погано. Карта доволі цікава. Ну і Рональд Куман теж ми побачили, що він буде в нас доступний в СБЧ, саме карта FUT Birthday. Ще з СБЧ Караско флешбек, Рафінья з Барселони СБЧ, так? Ну і у нас ще Пау Торес, якого ми, здається, не бачили на цьому скріні, якщо не помиляюсь. Тут Пау Торес немає. Це другий центральний захисник. Ага, окей. Тобто будь-які захисники. Ну, друзі, така от історія саме в плані зливів, з того, що ми бачимо, з того, що ми очікуємо в найближчий час. Тепер говоримо про команду з Бундесліги, тому що сьогодні ми отримали СБЧ на гарантовану ТОЦа з Бундесліги. Ну і, в принципі, це підняло маркет. Деліхт піднявся, був теж до 1,65 навіть. Діабі піднявся до 520, я бачив. Кімі був 370, Мусіала був 2 мільйони. Ну, той самий Фрімпонг 215, Горецька 950 і Мане 1 500 000. То ці гравці реально піднялись. Дешеві карти, те, що ми і думали, як завжди, впадуть. Тобто, ну і Нкунку підріс трішки, ну і Беллінгем трішки теж підріс. Дешеві карти, такі як той самий Фулкруг, той самий як Коло Муані, Шлоттербек, Кобель, Бранд, навіть Девіс, можна сказати, частково, Лякруа, Сане, Хофман. Ці карти насипало і вони, в принципі, сильно не піднялись, вони сильно не відскочили. Але, враховуючи наш досвід минулого тижня, ми побачили, що саме дешеві карти дали хороший ріст саме в п'ятницю після виходу контенту. Дешеві. А от дорогі карти вмерли. Рашфорд втратив багато, Халанд втратив багато, Де Брюйне втратив багато, Салах втратив багато. А от карти середнього сегменту, такі як Гімараєш, Саліба, Рубен Діас, вони в ціні або втримались, або чуть просіли. А от дешеві карти, вони всі спрацювали і всі виросли. Ну і Сон вмер, ну тому що Сон насипало в цьому піці 90+, думаю, ви про це знаєте. Ось, тому от Сака впав, Мартінеллі впав. Тому в цій команді, чи я бачу умовно ріст, вийшовши з паків того Мусіали, Беллінгема, тобто карти, скажімо так, мільйон плюс, там 900 тисяч плюс. Чи я бачу? Ні. Тому що я думаю, що вийдуть ТОТСИ Ла Ліги, фокус поміняється на гравців з Ла Ліги, потім вийдуть ще ікони, люди будуть збирати ікони, люди будуть продавати, люди можуть продавати того самого Мусіалу, збирати собі Рональдіньо, пробувати щось з Пушкашем. Тобто є підозра на те, що люди будуть фокусуватися на Ла Лігу, саме в плані дорогих карт, і на ікони. Тому я не чіпав би дорогі карти, навіть Діабі би не чіпав, нікого з них. Ну, хіба що, можливо, Девіс, можливо, Фрімпонг, можливо, так? Ці карти мені цікаві, вони гарно рухаються. Можливо, Лякруа мені подобається, так? Можливо, там. Ну, він сьогодні був 40 тисяч, 42. А якщо він вернеться в район 45-40, можна глянути. Сане, якщо вернеться в район 35, теж подобається, тому що, ну, буде матиме кого? Флешбек того самого Караско. Ну, я не думаю, що Караско буде дешевим, я думаю, що він буде дорогим. Плюс, можливо, в перший день його не випустять, можливо, ми отримаємо якогось іншого гравця. Тому Бранд дуже подобається, як рейтинг 93, ви бачили у мене в списку, є карт 5, напевно, я їх взяв до 35. Ось, а дорогі карти, кажу, Горецька, Мане, мені здається, що вони, можливо, і виростуть трохи в п'ятницю, але в суботу, в неділю, в понеділок вони почнуть знову падати. Тому придивіться, кажу, до дешевих карт, тут можуть бути гроші. Сьогодні Фрімпонг був 160, дивіться, який відскок. Сьогодні Девіс був 270, теж шалений відскок. Якщо ми в четвер виходимо до Німеччини, умовно, можливо, якийсь пак випустять знову, можливо, підсипить сильно так, 81 на 10, здається, цей пак, так, з гравцями Бундесліги. Якщо там піднімуть трішки шанси падіння цих карт, і вони просядуть сильно, я думаю, для нас це буде коридор зайти вже як інвестицію з паків. Хоча, кажу, враховуючи минулий тиждень, що ця вся команда просто в п'ятницю, в день виходу контенту, в час виходу контенту, просто впали дуже сильно, а потім вже в ніч класно відскочили.
Я думаю, що я навіть, можливо, закуплю цих гравців там, в 20:00, в 21:00. Обов'язково перед п'ятницею з них вийду, можливо, overnight вийду, можливо, вийду, не знаю, після падіння на відскоці. Но я не хочу тримати ці карти до п'ятниці. І в п'ятницю, якщо щось, на падінні, коли вже буде оця команда в паках, і ми побачимо, що люди, окей, зрозуміють, що в них є червоні ТОЦи саме з Бундесліги, захочуть якось залінкувати і саме цю вікенд-лігу відіграти Бундесом, так? Ну, так, скоріше все, буде. І вони відскочать. Тому, ну, це мої думки. На рахунок тоців Саудівської Аравії, вони виростуть, скоріш за все, вони, скоріш за все, спрацюють. Я маю на це, ну, скажімо, ідеї. Тому, якщо ви хочете Таліску, якщо ви хочете, ну, скажімо, того самого Ромаріньо, то в суботу вночі та в неділю після нагород за Squad Battles буде коридор. Тому що Жао Педро дав ріст плюс 40, Браунхіл дав ріст плюс 20, Акпом дав ріст теж щось плюс 40 чи скільки, Тела дав ріст плюс 15. Тобто оці карти метові, так, метові з чемпіоншипа гарно виросли. Тому я думаю, ми поговоримо ще на рахунок цього всього. Тому, ну, придивіться до Ромаріньо. Я думаю, що в п'ятницю, в суботу ця карта може впасти в район 200 тисяч, 150, 180. І це може бути реально класна інвестиція. І він, і той самий Таліска. Ну, на рахунок рейтинга, тому що це, напевно, саме останнє, і багато з вас саме цікавляться моєю думкою. Я в рейтинг заходити особливо не хочу. Чесно вам скажу. Тому що ми от бачимо, скільки тут ще фодера буде. Наприклад, Меріно, що ви думаєте? Хаві Галан, Габрі Вега. Моліна, можливо, не буде як fodder. А оці всі інші карти, це буде чистий fodder. Терштеген не завжди буде fodder, тому що, ну, типу, воротарі завжди дешеві. Так? Ну, тобто, вони можуть повпливати на рейтинг і підтиснути рейтинг. Тому я не знаю, чи я хочу в них інвестувати насправді. Ну, єдине, що я знаю, виходьте з 85-го, <laughs> тому що він дуже високо. 86-й теж дуже високо за останній час. 87-й, 8-й, 9-й, все піднімається. Хоча 9-й ще низько, як на мене. 90-й низько для мене. 91-й вже підріс. А 92-й йде в ціну 91-го. Тобто Кобель і Фулкруг, можливо, цих двох хлопців по 27 тисяч. Завтра на просадці по 26 поснайпте. Тобто мені подобається інвестиція з паків. Ну і Бранд 35 мені подобається. Це ті карти, які б я брав, тому що вони йдуть з паків і тому що вони Бундес. Ну, Як не як люди ще за них можуть, в принципі, і грати, там якісь завдання. Ну, не знаю, чесно. Але от решта рейтинга, ну, я, напевно, все-таки ризикну і не буду купляти рейтинг до п'ятниці, іншого рейтинга. Я понадію, що не вийде Рональдіньо, вийде щось якась шляпа. І під час суплаю сильного я все-таки закуплюсь, тому що, знаючи, що реально контент в плані СБЧ і ікон буде йти, і кажу, ходять слухи, що СБЧ на ікону будуть кожного дня і будуть класні ікони. Я думаю, це може врятувати рейтинг, і рейтинг може починати рости. Тому Club Stock, можливо, я б зробив саме в п'ятницю під час лайтінгів, хоча кажу, є страх того, що вийде Рональдіньо. Але з другої сторони, хлопці, напишіть в коментарях, хто з вас буде збирати Рональдіньо, умовно, якщо його ціна, ну, буде 3 мільйони. Тобто в кого з вас є стільки фолдера або є стільки монет, щоб його зібрати? Або яка ціна Рональдіньо, на вашу думку, повинна бути в плані СБЧ, що ви зацікавились в ньому? Дивіться, він 3,7, так, умовно. Скільки він втратив на паніці? Давайте глянемо. Він втратив на паніці з 4,8. Він впав до 3,5 сьогодні. Я точно пам'ятаю його. Ну, 3,5. 4,8. Тобто я ви це оцінюєте, а в понеділок він взагалі був 5 мільйонів, а в неділю він був 5 мільйонів. Тобто, якщо СБЧ 3 мільйони, ви його будете збирати? Так, він підніме рейтинг, точно підніме. Тому що люди, ну, скучились за такою іконою, я би сам його зібрав. Єдина моя проблема в тому, що я зацікавлений тільки в цьому Рональдіньо. Тільки в цьому. Тільки в цьому. Добре, хлопці, на цьому в мене все. Лайки, підписки, коментарі. Всім па-па.